Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ранок почався з телефону. Я не знаю, як у кого, у мене він завжди починається з телефону. Гортаю там стрічку в соціальних мережах, потрапляю на відео. Одна пані розповідає, що м- колись там бабця її навчала, щось їй казала, але ж ми до того не прислухалися зовсім. А ось прийшов час, от як я теж інколи згадую свою бабусю. І каже, я пригадала, що коли там щось там не гаразд, і ще там щось там в хаті, то коли прибираєш там, миєш підлогу або в миску набираєш води для того, щоб прибрати пил з меблів, кинь е, три, ну що хочеш, або так, головне, щоб три рази. Або трішки, головне три рази сіль. І каже, і всі негаразди підуть. І мені з однієї сторони, <laughs> начебто якось і м- усмішка на обличчі, що ну як ти можеш на сіль розраховувати? А з іншого боку, воно ж іде вже багато віків, мабуть, з покоління в покоління. І я пригадую, що е, колись, та я ще малою була, і сусідка приход... Не пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю, що мама моя казала, що ось сусідка порадила, там, де у нас фіртка, ото заходити, чи калітка, фіртка, як вона називається правильно, щоб посипати, і хто буде заходити в твій двір, він буде переступати через цю сіль, то якщо з якими б там він не прийшов щось погане зробити, в нього нічого не вийде. От чомусь я от зараз, передивляючись це відео, я пригадала, чи працює воно, чи не працює. Я розраховую лише на себе, наприклад, на те, щоб зрозуміти людину або поставити на місце людину, зробити свої висновки, ну якось так, знаєте. Але воно іде з покоління в покоління, передається, і я вже про це забула. А от подивилася це відео і згадала, чи воно працює, чи не працює, а потім думаю, ну, буду мити підлогу, зроблю. Хоча, ну, таких, знаєте, приводів якось і немає, але мені хочеться взяти ту сіль, іти по місту, ну, ти ж не будеш її мити, це з водою <laughs> треба робити, по місту, по всій Україні. Ой, дівчатка, ось так, ось такий ранок у мене почався. Зараз піду, хочу купити зранку теплого запашного хлібу.
Підемо з вами разом. За хлібом піду через наш міський парк. Ну, трішки релаксу собі додати, то зайвим це не буде зовсім. Як чудово в парку. Це просто неймовірно. Отак воно, мої дорогенькі. Така чудова осінь. А листя прибирають. О, для білочки вже горішки поклали. <laughs> А хто тут нас зустрічає? Білочка. Білочка, тобі там горішки поклали. А, пострибала. М? Ховає, взяла горішок і десь ховає його там. Бачите? Ага. Ховай, ховай. Схованка має бути. <laughs> Ближче не можу підійти, щоб не злякати. О. Нарешті ми білочку побачили. І це вона там за горішком бере і ховає, бачите? Не бійся! В тебе безкоштовна фотосесія. <laughs> Білочка, не бійся. Ні, побігла. Ой, добре, і ми ходімо далі. Чоловіки зупиняються, щоб на білочку подивитися. Ну, це такі справжні емоції. І бачите, взяла, один вона заховала ось там, а інший горішок взяла та побігла туди ховати десь. То в різних містах має бути схованка, вчиться у наших тварин. О, знов побігла за горішком. Ну, це я ще з білочкою розмовляла, але щоб я за нею бігала, ще такого не було. Де ти? О, ні, знов. Бачите? <laughs> Угу. Ти ще її, щоб <laughs> її зняти, і за нею ще треба в парку побігати добряче. Ну, білочка, ти де? Ну, не будемо заважати білочки <laughs> ховати свою схованку. Боже, яка осінь. О, привіт! От коли не очікуєш, бачите, побігла знов. Білочка, там ще в іншому місці є горішки. Я бачила. Там, де фонтани були, то йди бери там. Взяла і знов побігла. Боже, я не встигаю за нею камерою водити. Я зрозуміла, треба все робити швидко. Ось так. А не так повільно. Все, ходімо. Отак от Таня за хлібом сьогодні пішла. Тут дивлюся, чоловік несе хліб ось так. І в пакет не кладе. Не поклав. То думаю, мабуть, іще теплий хліб. Та й в мене зараз буде теплий хліб. Аромат ранку. Цікаво, з хлібного всі виходять і ось так хліб несуть, маючи торбу. двадцять два п'ятдесят. Свіженький, тепленький, аж пакет впрів. <laughs> І ще взяла ось такий два корж шкільний називається, по шістнадцять п'ятдесят. Мені подобається. Тільки подивіться, сьогодні у нас тринадцяте жовтня, а у нас ще троянди квітнуть. Отак. Нічого собі. Тут такі манюні теж. Нещодавно їх висаджували. І вони квітнуть іще і будуть квітнути. Повертаюся через сквер.
Чудова сьогодні погода, воно начебто і не холодно, і не так тепло, якраз по-осінньому. Начебто є хмари, начебто пробивається сонечко, але головне, щоб було мирне небо. Це головне. Дітки з листями там тішаться. <laughs> Стільки в них там емоцій здалече покажу. Збирають такі букети. О, я зараз цією стежкою піду. Зараз буде в мене релакс, тому що там поприбирали, а тут ще не починали. Вау! <laughs> Ну а що, дівчата, як би там не було, ми мусимо самі собі підіймати настрій і ще один одного підтримувати, до речі, а не так просто, як вам здається, розумієте? І світ навколо нас, він нам цьому допомагає. Так-так. Пригадала, пані Ніна з Одеси писала, що їй дуже подобається моє місто, що воно таке затишне, таке гарне, файне. А я хочу сказати, кожне наше місто в Україні, це як вони майже однаково е, виглядають, на мою думку, але хто що як бачить. Я те, що бачу, те я і показую. Інші люди бачать там щось, я не знаю що, їм це не подобається. От, наприклад, там була така зустріч, люди вже три роки живуть в нашому місті, переїхали. І чоловік каже: «Меня бесит этот город». А жінка каже: ну так додому ж ближче, як навідуватися. Он, ото разве що. Ну, я думаю, ну і що мені робити з твоєю інформацією? Ну, бісить, то що ти тут робиш, хотіла сказати, але ж не можна. Треба усміхатися і казати: не хвилюйтеся, добре, ми вас чудово розуміємо, ну то а як же, ну що кам'яні тут усі, що ж тут поробиш? І ось так, тому по-різному, хто як дивиться на місто. Хтось бачить щось там десь колись сміття не вивозиться, хтось іще щось бачить. Тому, повторююсь, кожен бачить те, що він хоче. Ну так, так і живемо. Знаєте, як воно може бути? Хтось задоволений тим, що є там тротуари, сміття прибирається, ем, Сонечко світе, листя падає. А хтось, може, чекає чогось більшого і розраховує на це. А я тішусь тим, що маю. Можливо, так. Це була жива думка, я не знаю, <laughs> мої дорогенькі. Що думаю, те і кажу. Спостерігаю, як листя падає. От я, наприклад, йду і вже якось емоційно відпочиваю, дивлюся на жовте листя. Влітку його не було. У нас таке різноманіття. <laughs> Можна спостерігати за цим життям, насолоджуватися їм. А хтось, може, іншого чогось шукає, хоче. Це ж таке діло. О, жовто-блакитне небо. Жовто-блакитне небо. Жовто-блакитна осінь. Отак. А тут вже листя поприбирали у нас. Вже немає того, що є. І ось на такі кубки. А там ще, де ми йшли з вами, вони ще не дійшли. Бачите, поступово прибираються листя на кубки. Тут вже так. Стала, дивлюся, скільки воно градусів. десять двадцять дев'ять зараз. Це у нас там... О, одинадцять градусів. тринадцяте десяте, тринадцяте жовтня. одинадцять градусів. Бачите, то хмари, то сонечко знов. Так, дивлюся, люди збираються. У нас сьогодні на щиті перекривають рух. Світла пам'ять нашим героям. Ніколи не забудемо наших героїв.
І ніколи не пробачимо наших ворогів. І знов кожен іде і ховає свої сльози, як завжди, коротше. Нічого не змінюється. Я вам не кожного разу це показую. Це, як знаєте, як то кажуть, як піде. От сьогодні ішла, побачила, і як можна робити вигляд, що таке у нас реальне життя зараз. І як би там не було, мої дорогенькі, мусимо продовжувати жити наше життя. Я зайшла зараз в PROSTOR, треба взяти вологі серветки, які я завжди беру, яких я наразі не бачу, до речі. А, бачу, дивись уважно. А, ні. О, є акція. Такі кавун сорок дев'ять, скільки шістдесят чотири. О, візьму. О, не було в мене вже тривалий час кавуна, то нехай буде кавун. До речі, є тут зараз акції на мийні засоби. Дівчатка, звертайте увагу, можливо, комусь треба буде, тому, будь ласка. Капці зі знижкою. Зараз якраз, до речі, вони можуть бути тепленькі такі. Скільки? двісті сімдесят шість гривень. Так, які тут, ну, без знижки не цікаво. <laughs> От. То, мабуть, так. У мене є. Це я вам показую. То все, лише серветки. Дівчатка, мені подобається зараз робити покупки, лише те, що потрібно, і от якось приносить це задоволення. От кажу відверто вам. Інколи бувають такі періоди, знаєте, що ой, треба купити, а якщо знадобиться, а зараз не хочу знадобиться, піду та й куплю. Тому сьогодні мої покупки ви бачите. Ці акція вологі серветки мені. Інколи, знаєте, коли навіть воду зненацька можуть виключати, ми ж знаємо, в Як ми живемо. Вже вологі серветки є, бо в мене там є вони для прибирання, я вам колись показувала, я купувала. Та ні, для рук ні. А так, о, зламала шкільний коржик. Ну нічого, поїмо. І хліб свіженький. А, він такий запашний, дівчата, яка там скоринка. М-м-м. Смакота. І нічого зайвого. Так, зараз я нарешті там буду готувати те, що вчора планувала, тому що якось так було що доїдати, я думаю, наготовлювати, щоб було ні, сьогодні буде свіженьке. Зробила вінігрет. Він не дуже ще такий червоний, тому що щойно зробила і з часом, то буряк буде виділяти тут свій сік. Замаринувала цибульку, відкрила огірки, картопля, морква, буряк, горошок. І така смакота. А, до речі, дівчат, давно вже купувала насіння гарбуза, пам'ятаєте, сто п'ятдесят гривень. А ну-ка, де, де, де тут ми його маємо? Ось. І ще досі, наскільки вистачає, а це щось, я пам'ятаю, що воно корисне. А це почула, там стільки вітамінів, там стільки всього корисного, думаю, нічого собі. І воно в мене тут стоїть, і коли треба, я так прийшла, там трішки взяла. А дівчинка показувала, що вона одну столову ложку зранку щось там, ну я не знаю, це правильно чи ні, я коли хочу, тоді і роблю. Тому у нас лише корисна їжа, а це ням-ням, <laughs> смакота хек трішки поїли, а це, думаю, хай трішки ще, щоб охолонув, та поставлю до холодильника. І до такої рибки я робила рис. Ну, таким сьогодні ми пригощаємося. Це розмішала олійку. Дівчата. Я ж вам в минулому відео казала, що буряк і морква це в мене пішло на десять гривень, по п'ять гривень. Можна сказати, що і бюджетний. Горошок у мене ще ціна тижня сільпо колись купувала. І ось так. Ага, зараз треба насіння трішки. М-м-м. Смачно, корисно. Поклала собі вінігрет. І так дивишся, скільки тут вітамінів, дівчата. І що ще хочу сказати, Від нього і, і не набирають вагу. Їж скільки хочеш. Смакота. Мені смачного, мої дорогенькі. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Збережіть себе. І все буде добре. До побачення, до зустрічі в новому відео.